Добрий день, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми будемо конструювати за допомогою зубочисток та пластиліну і зробимо ось такі геометричні фігури. Для роботи нам потрібно пластилін, зубочистки. Зробимо кульки різного кольору з пластиліну. Спочатку зробимо декілька плоских геометричних фігур: квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, трапецію, багатокутник. А також можна зробити об'ємні фігури. На основі трикутника легко зробити піраміду. На основі квадрата можна побудувати куб. До куба додаємо дах, і вийде будинок. Можна зробити людину. Фантазуйте, я впевнена, що у вас вийде багато ідей. Тож втілюйте ваші задумки та надсилайте фото ваших робіт. До побачення!